Служить окупантам. На Прикарпатті заочно засудили бойовика з Луганська. Чоловік воює на боці РФ у складі реактивного артилерійського дивізіону. Він приєднався до проросійських банд ще у 2014 році.
Після того, як Російська Федерація сформувала структуру армії так званої ЛНР, бойовика зарахували до складу 4-ї окремої мотострілецької бригади. З жовтня 2014 року він служив там на посаді водія-зарядника першого взводу 2-ї батареї реактивного артилерійського дивізіону. Після початку повномасштабного вторгнення бойовик продовжив службу в тій же бригаді.
Згодом бойовик обійняв посаду командира взводу управління гарматного артилерійського дивізіону. Користувався позивним «Косяк».
За даними СБУ, він брав участь у бойових діях проти Сил оборони України в Харківській області та у Чорнобильській зоні. Суд визнав бойовика винним за 4 статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації, участь у непередбачених законом збройних формуваннях.
Бойовика засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.